Так, привіт усім. Ось уже E-golf у мене два місяці. І ось такий нюансик я замітив, точніше мені підказали. От довгий час я їздив і не знав, як працює от auto hold, ця кнопочка, так? Взагалі для чого вона, але дуже корисна річ. Але не завжди вона працює. Ось я зараз включу машину. От, припустимо, бачите, є ручний тормоз. Ось, припустимо, я знімаю його, так. Auto hold не включається. І жми, не жми, auto hold не включається. От я натискаю, не натискаю на цю кнопку, він не, не працює. Ось я довгий час мучився, не знав, чому воно не працює. І почав цікавитися. Але виявляється, все дуже просто. А перше розкажу, для чого це auto hold. Auto hold для того, щоб постійно не тримати ногу на тормозі, так? А машина сама зупиняється. І не треба ось переключати режиму, чи в парк, чи нейтралку постійно включати. Достатньо лишити його в драйві, і машина буде стояти на місці. Ось коли працює auto hold. Чи вперед вона не покотиться, назад не покотиться, так? А вона не працює, якщо ти просто сів в машину і поїхав. Виявляється, для того, щоб працював цей auto hold, треба взяти і використовувати пасок безпеки. Так, ось. Зараз я візьму пасок безпеки, приєднаю, і ми побачимо, що auto hold включиться. Ось такий нюанс, хто любить їхати без паска безпеки, ця функція працювати не буде. Так, ось включаю пасок, ось і зразу auto hold запрацював. Ось така цікава річ. Так, ось працює все. Так, ти приїхав, зупинився. Автоматично включається ручний стояночний тормоз, так. Не треба тобі включати, виключати. Так. Ось, припустимо. Так. Ось, зараз стоїть машина, не котиться ні вперед, ні назад, так. Ось чуть-чуть вперед дамо. Так, ось. Так, не підемо, бо спереді я вже припаркувався. Ну, давайте назад трошки від'їдемо, так. Так. Так, от, от працює, бачите, вона їде, я тормоз нажав, вона зразу зупинилась. Так. Ось нажав, ось все, стоїть машина, не їде, не рухається. Так.
Зараз вперед трошки під'їдемо. Так. Та теж машина не стоїть. Тепер ми включаємо на паркінг. Так. Ось, все, від'єднуємо пасок. Машина стоїть. Бачите, і зразу автоматично ручний стояночний тормоз включається автоматично. Так. І автоматично, коли ви пасок приєднаєте. Так, так, це відсунемо трохи. Заважав, і він сам зніметься. Так, ось. Так, нажали, візьмемо зад. Бачите, він сам автоматично знявся. Дуже корисна річ, хто забуває оцей ручний тормоз постійно натискати. От така функція є в цьому гольфі електричному. Можливо, є в звичайному гольфі. Ось так. Ось такий корисний асистент. Всім гарного дня. Так, під'їду я, бо там ззаді люди ходять. Так, і зараз ще раз попробуємо, як воно працює. Так. От бачите, я відпустив, зняв ногу. Все, газ не тримає, машина стоїть на місці. Ось, під'їхали трошки, так. Оп, стоп. Ось все, ну, парктронік спрацював, і машина теж не їде. Так, все. Це на припаркували. Ось. Тепер знімаємо пасок безпеки. Раз, і все. Ось така цікава функція. Такий цікавий асистент, дуже корисний для мене. Так, не приходиться постійно ногу тримати на газі чи на тормозі. Ось так. Всім гарного дня. Кому було корисно ця інформація, ставте лайк, підписуйтеся. Зробіть приємно початковому блогеру чи ютуберу. Все, всім пока.